Вітаю вас на моєму каналі. Вчора я записував відео, і для прикладу я використовував стрілочний годинник. Його, ну, зараз молодь, мабуть, називає аналоговий. І я не подумав, що, ну, люди можуть не знати, як їм користуватись. І я вирішив записати це коротеньке відео і навчити вас використовувати такі годинники. Це насправді дуже легко. Нам потрібно буде зараз три кола. Три кола. Раз, два і три. Перше коло — це в нас години. Воно поділено на 12 частин, тобто на 12 годин. Я знаю, що трохи криво, ну це таке. І тут в нас відлік йде від 0 до 6, ось так, і до 12. Це 12 годин. Маленька стрілка, маленька, яка зазвичай не більше, ніж до середини доходить, це в нас вказує на години. Вона може вказувати на 0, це або 12, або нульова година, або на 3 години. Ось так, тут 3 в нас. Це в нас 3, третя година, тут в нас дев'ята година. Ось так. Тобто це третя година. Якщо в нас стрілка показує там сюди, то на 9 годин, тут в нас треба стерти. Це в нас показує години. Це коротенька стрілочка. Вона сам найкоротша. Далі в нас йдуть хвилини. Тут в нас вже поділено на 60. Ми так само можемо його поділити на 12, щоб нам зручно було. Відлік йде так само від нуля. Тут в нас 30 хвилин. Тут в нас 45 хвилин. Тут в нас 15 хвилин. А ось тут 60 хвилин. Стрілочка в нас тут найдовша. Це вона вказує на 0. Якщо в нас коротенька стрілочка показує на 9, а длінна на 0, то це в нас 9 година 00 хвилин. Якщо вона вказує в нас, наприклад, тут на 9 годину, а тут в нас ось сюди, то в нас 9 година 15 хвилин. Стрілки зазвичай синхронізовані. І якщо в нас тут 15 хвилин, то оця стрілка годинна, вона буде трохи здвинута до, якщо ось цю годину ми поділимо на 60, то в нас стрілочка буде трохи вище, ніж година. Стрілки в нас рухаються від 0 до 12. Тобто ось це по годинниковій стрілочці рух йде в такий напрямок. Хвилинна стрілочка так само, тільки в цей бік. Ось так. Секундна стрілка, це вона виглядає так само, як і хвилинна циферблат, але вона має стрілочка найтонша. Вона там зовсім тонесенька і вона длінна. І вона так само вказує від 0 до 60. 60 секунд, воно так само його біжить. І перемикається. В нас так само по регістрам. Коли в нас секундна стрілка один оберт проходить, то в нас додається ще одна хвилина. Потім ще один оберт секундної стрілки, в нас рахується наступна хвилина. І так само кожна година в нас 60 хвилин. І стрілка хвилинна, вона теж буде робити один оберт. Тобто в нас можна порахувати, скільки в нас за добу обертів роблять кожна стрілка. Нам тепер потрібен базовий калькулятор. Ось так. Тобто годинна стрілка в нас робить два оберти за добу. Тобто від 0 до 12, потім 13 година, 14 і так само. Тобто ми можемо тут навіть написати від 0 до 12 години. Це зазвичай називається, тут в нас від 0 до 12 години, це з ночі до півдня. Далі в нас іде з 13 години, з 12, вибачте, до 24. Ось так. Тобто до полудня і після полудня. В англійській мові це AM і PM. Це якщо доба ділиться на 12 годин або на 24. Тобто від 0 до 12 години, це зранку, там з ночі і до дня, до полудня. І далі ще до півночі йде. І хвилини так само оберти. Тепер рахуємо. Ось в нас годинна стрілка йде від 0 до 12 і два оберти робить у добу.
Хвилинна стрілка в нас робить обертів, ми рахуємо 60 в годину. Тобто 60 обертів в годину ми помножуємо на 24 години. 1440 обертів в сутки робить наша хвилинна стрілка. І секундна стрілка, ми це можемо помножити просто на 60. І в добу в нас обертів секундна стрілка робить 86 400. Ось так користуватись дуже легко. Оці всі три циферблати, вони складаються в один. І тут в нас буде три стрілки. Ну, наприклад, давайте ще поділимо. Малюємо наші стрілочки. Ну, наприклад, в нас 3 години і 5 хвилин. Тобто коротка стрілочка в нас вказує на третю годину, а довга стрілка в нас вказує на 5 хвилин. І так само ось так. Тепер, ну, наприклад, пів на шосту. Коротка в нас вказує, ну, не зовсім на сьому. Ось так. Це в нас годинна стрілка, а довга в нас вказує на половину. Ось так. Це в нас або 18:30, якщо вечір, або 6:30. Ну, гадаю, з цим ми розібрались. Я підтримую будь-яку критику. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорих зустрічей. Пока.